Благодійний фонд «Право на захист» у партнерстві з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців проводить збір даних для отримання грошової допомоги на оренду житла 2025 року. В управлінні соціального захисту населення міста Горішні Плавні відбулася зустріч внутрішньо переміщених осіб з координатором програми грошової допомоги в Полтавській області Євгеном Садовенко. Пан Євген розповідає, хто може отримати допомогу.
Люди, які проживають в МТП і знаходяться під загрозою виселення. Далі люди, які вже орендують житло, але власник їм, наприклад, повідомив, що він піднімає орендну плату, в них виникає загроза неспроможності оплачувати житло. Або продає це житло і їм приходиться змінювати місце проживання, так? І якщо, до прикладу, люди, які вимушено були переміщені за межі території держави і повернулися на своє постійне місце проживання.
Благодійний фонд «Право на захист» є офіційним партнером агентства зі збору даних на грошову допомогу. Участь у програмі – це заповнення анкети, що знаходиться на сайті благодійного фонду.
Спочатку ми проводимо з людиною співбесіду, після того, як людина заповнила форму на сайті нашого фонду «Євона». Ми запрошуємо на співбесіду, далі подаємо на участь. Є дві комісії – внутрішня і зовнішня. Внутрішня – це нашого фонду, і зовнішня – це коли вже ми представляємо родину чи домогосподарство для УВКБ ООН. І після цієї комісії зовнішньої нам погоджують людину на участь чи родину на участь.
Усі претенденти на участь повинні мати план наступної активності для набуття спроможності сплачувати оренду після періоду підтримки.
Звернути особливу увагу в цій програмі потрібно на стратегію виходу. Що таке стратегія виходу? Це, умовно кажучи, як план підняття фінансової спроможності людини. Тобто за період участі в цій програмі, 6 місяців, вона розрахована на 6 місяців, людина повинна вийти на той фінансовий дохід, який буде покривати і орендну плату, і комунальні. Тобто мати змогу після завершення періоду залишитися в цьому житлі, сплачувати і щоб людині вистачало на прожиття, відповідно.
Присутні на зустрічі мали чимало запитань до фахівців. Одне із них – чи буде впливати ця допомога на оренду житла, якщо людина отримує субсидію від держави?
Субсидію в плані комунальних?
Да.
Ні. Дивіться, тут важливо розуміти, що державні допомоги – це одне, Міжнародні допомоги – це інше.
Ніяк не пов'язано.
Тому вони ніяк не перетинаються.
А що стосується субсидій держави на оренду житла?
В випадку, якщо ви берете участь в такій програмі, то в цій вже не можна взяти, тому що такі вимоги, бо це схожі допомоги в плані їх напрямку, да? Не сум, можливо, а напрямку. Тому, на жаль, неможливо взяти участь в двох програмах одночасно. Або, наприклад, в Полтавській області працювали Карітас і Рокада на допомогу на оренду житла. Якщо ви, наприклад, брали участь в таких програмах, то, на жаль, в цій також взяти участь неможливо буде, бо такі вимоги.
Чи потрібно оригінали документів на квартиру від власників?
Нам обов'язково розуміти, що власники, якщо навіть їх і декілька, то підписують договір оренди всі три. Якщо один, то добре, один підписує договір. Якщо у вас є і він дійсний, то ми можемо переглянути, якщо він відповідає стандартам, да, юристи наші перевіряють, ми можемо цей договір залишити.
Як бути, якщо власник орендованої квартири за кордоном?
В випадку, якщо от за кордоном, то ми можемо, є певні інструменти, як вчасно, і інструменти зв'язку в плані месенджери, ми можемо поспілкуватися, вирішити це питання, але все залежить від власників, як вони будуть йти на контакт. Бо ми нікого не можемо змушувати.
Проєкт реалізується в місті Київ та Київській області, а також у Дніпропетровській, Полтавській, Кіровоградській і Запорізькій областях. Його метою є підтримка родин ВПО після вимушеного переміщення, сприяння їхньої інтеграції.
Поки є можливість себе фінансово підняти, беріть участь, передавайте знайомим, які б могли взяти участь, да, близьким, там, родичам. Ну, і все залежить від вашого бажання.